Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою е, BloodRayne два. Так, іде геть. Ай, от лайно. І, іде геть. І куди нам треба? І хто це у нас там стріляє? А ну не стріляти, кому говорю. Не стріляти, кому говорю.
You hear about the mistress's brother, the snob?
Що?
That exploded.
Ось так, щоб не міг встати. Так, рухаємось далі.
She still must be close.
Тут є сходи. Наверх сходи. Так що, наче в правильному напрямку я рухаюсь. Але ми це тільки будемо бачити. До побачення. Не встигли. Хтось кидає сюрикени, походу, по мені. Походу, я в правильному напрямку рухаюсь. Лети собі. Хтось, походу, рухається. А. Так, мені зрозуміло все. Тепер швидко, поки не вкрали. Все, я дістався. Все, лети собі. Ось так. Ого, оце. Оце ми пробили захист. Так. І нам прямо тільки залишається рухатися.
Угу.
So they're grinding up the street trash, channeling the blood into vats and pumping the rest out as sludge. That's how they're creating the shroud.
Yeah, I'd say so. They're infusing the blood with chemicals. Weird, arcane stuff. It all pumps into the tower in the center of the compound. You should be able to gain access to the tower from the roof of the building you're currently in.
Так, і куди нам рухатися? А, нам прямо рухатися. І там є, походу, труба, за яку нам треба ухопити, щоб туди не звалитись у м'ясорубку. Ай. Помилка. Так, щоб не встали. Так.
Oh, you didn't need that, did you?
Так, і куди тепер нам рухатися? О!
You! That's you causing all the trouble in my factory, right?
А ось і Феріл.
Sure.
Yeah. You ready to do this? Meet you at the top!
Лети собі вниз. І куди нам тепер? А, наверх. Так, їх треба сюди заманювати, походу.
Well, you certainly have been a pain in my ass.
Sweetie, that pain's about to get a lot more severe.
You coming up, or do you want me to come to you?
Так, буду їх сюди заманювати. Щоб отуди прямо в м'ясорубку їх кинути. А тільки тут заважають труби. Так, підходь. Тільки я перестарався. Давайте я його заманю. Тільки звідусіль стріляють. А, майже влучив. Ні, все ж влучив я. Хо-хо-хо-хо. Так, де ж там той засранець?
Так, лети собі. І тобі, щоб ти не заважав. Ось так. Так, куди нам рухатися? Нам що, наверх лізти?
I don't give a buck-toothed fuck if this whole damn place is coming down around our ears. He doesn't care either. If that shipment doesn't go out now, it's all our asses. Go tell those worthless assholes. Wait, you know what? I'll tell them myself. What's taking you so long?
Let's go.
Гаразд, уперед. Так, я в правильному напрямку рухаюсь. Все, зберігаймося.
Did you see anything out there?
Be quiet, Victor. We saw the mistress. She came this way in a black rage.
So what else is new?
So, how do we bring this thing down? Gotta stop them from releasing this shroud.
Well, we can't be sure. It's my best bet that we can locate the machinery powering this thing's output of Shroud. If we can sabotage those systems, we should disable this tower. Ah, here's something for you, Rain. Seems your playmate is headed for the roof.
Hear that, Feral? I'm coming to get ya.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!